На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Нема диму без вогню. Хліб в Одесі таки подорожчає. Визначилися з кандидатами. Українська морська партія обрала тих, хто буде боротися за депутатський мандат у міськраду. Обійшлося без потопу. Комунальники оперативно ліквідували пошкодження труби і врятували мешканців Болгарської від нечистот. Чутки справдилися. Хліб в Одесі таки подорожчає. Це підтвердив директор обласного департаменту економічного розвитку Олег Муратов. За словами економіста, ціна на продукт першої необхідності насамперед формується із вартості зерна. А на даний момент його тонна коштує близько 4 тисяч гривень. Про підвищення вартості хліба з 2 лютого вже попередив і монополіст «Одеський каравай». Оптово-відпускні ціни зростуть у середньому від 3 до 8%. Причиною підвищення тут називають подорожчання муки, енергоносіїв та пально-мастильних матеріалів. Отже, з 2 лютого оптово-відпускна ціна популярного серед споживачів хліба «Обідній домашній» буде 5 гривень 60 копійок. І хоча обласні чиновники стверджують, що із 24 регіонів України Одещина за вартістю хліба з муки першого сорту буде лише на 19-му місці, рядових споживачів це мало тішить. Імексбанк – банкрут. Гроші вкладникам обіцяють виплатити лише через кілька місяців. Ті, у кого депозити до 200 тисяч, отримують гроші протягом 2 місяців. Аналогічний термін поширюється і на тих вкладників, у кого завершився строк депозиту. А от крупним вкладникам доведеться чекати довше. Залишки пенсій, зарплат, які є на рахунку, обіцяють виплатити найближчим часом. Щодо подальшої долі самого банку, то нині тут працює тимчасова адміністрація. За 3 місяці вона має ухвалити рішення: або банк ліквідується, або за умови, якщо відшукають інвестора, санується. Лебідь, рак і щука. Саме за таким принципом виставляють курси валют одеські обмінники. У п'ятницю зелений подекуди пропонували за 16 гривень 67 копійок. Та у більшості обмінників курс наблизився до 20 гривень. Попри таку строкатість, купити готівку у місті все одно нереально. Чим викликані такі злети та падіння американської валюти, пояснити важко. Висновки одеських експертів категоричні. Вони вважають, що пункти обміну повинні продавати валюту за реальним курсом, а не купувати її дешевше і при цьому не мати готівки. Такими діями вони лише сприяють активізації чорного ринку.
Одесі альтернативу Порто-Франко. Законопроект про новий стратегічний та економічно вигідний варіант зони вільної торгівлі, зареєстрований в Верховній Раді депутатами-одеситами, одноголосно підтримали члени Української морської партії на позачерговому з'їзді. Водночас визначилися із кандидатами на проміжні вибори до Одеської міськради по 40-му та 59-му виборчому округу. Хто балотуватиметься від партії, розповість Катерина Чабан.
Делегати 9-го позачергового з'їзду Української морської партії зібралися разом, аби зробити Одесу кращою. Перше питання порядку денного – новий економічний експеримент на кшталт Порто-Франко. Як відомо, зона Порто-Франко майже 200 років тому дозволила регіону стати одним з кращих. Але через складні часи у державі зробити такий крок нині неможливо. Тому лідер морської партії Сергій Ківалов пропонує зоні вільної торгівлі альтернативу.
Мы вот вместе юристы, экономисты, я вместе со своими коллегами Эдуардом Матвейчуком, Антоном Кисе внесли закон о экономическом эксперименте на территории города Одессы. Вы знаете, я думаю, что это реально. Это как раз те формы и методы работы, которые могут помочь вернуть ту славу нашего города. Мы сможем именно этим законом урегулировать многие вопросы, связанные с развитием нашего города.
Наступне не менш важливе питання – проміжні вибори депутатів до Одеської міськради. За словами Сергія Ківалова, навіть на півроку потрібно обирати тих, хто справді готовий працювати на повну і добре розбирається у проблемах міста.
Должны быть люди, которым есть доверие. Это самое главное. Самое важное, чтобы вот депутат, кандидат в депутаты показал себя. Вот что он может сделать конкретно, что он может предложить.
Делегати Української морської партії одноголосно підтримали кандидатів на 40-й та 59-й виборчий округ Валерія Матковського та Лілію Рогачко. А ті запевнили, найголовніше для них – працювати на благо своїх виборців.
Я исполняла обязанности главы Киевской администрации. Соответственно, я уверена, что все проблемы жителей района, вот, ну, я иду по округу, но, в принципе, проблемы жителей района я прекрасно знаю. Я не думаю, что за то время, пока я не работала, что-то кардинально изменилось в ситуации и в их уровне жизни. Я уверена, что наша партия достойно представит этот округ.
Оставаться просто в стороне я не могу. И задача сегодня политической силы, в которую я вступил и которую я представляю интересы тех Ребят, которые поверили Кивалову Сергею Васильевичу как лидеру и тому человеку, который создал эту партию. Так вот, наша задача состоит сегодня в том, чтобы мы действительно сохранили то доверие людей, которые есть. И самое главное, чтобы люди поверили в то, что наша основная задача действительно найти вот такое взаимопонимание.
Сьогодні Українська морська партія поповнилася новими членами. Партійні квитки їм вручили по завершенню з'їзду. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
ЧП на Болгарській. Мешканці одного із дворів мало не стали заручниками нечистот. Тут прорвало каналізаційну трубу. Окрім того, що люди залишилися без елементарних зручностей, перед їхнім будинком почала утворюватися смердюча багнюка. Хто і як врятував постраждалих, дивіться у сюжеті.
На Болгарській 12 зранку людно та гамірно. Тут працює техніка і бригада міських комунальників. Приїхали ліквідувати прорив каналізаційної труби. Непередбачувана ситуація, та ще й посеред зими, застала людей зненацька.
Жильцы обратились, что не сходят сточные воды. Вот. При обследовании вот, был обнаружен провал. Вот. Просела часть грунта, вот, где необходима была техника, чтобы раскопать. Глубина приблизительно около 3 метров.
Пошкоджена труба буквально за метр від вхідних дверей двоповерхівки. У цьому будинку багато дітей та пенсіонерів. Окрім незручностей у квартирах, де тимчасово не працюють санвузли, людям почала докучати смердюча калюжа нечистот. Проте наодинці з проблемою одесити не залишилися. Реакція на запит, кажуть місцеві, була дуже швидкою. У дворі відразу з'явилася техніка і фахівці. І хоча об'єм робіт чималий, 12 метрів пошкодженої труби замінять протягом дня. Мешканці будинку за таку роботу дуже вдячні.
Первым долгом обращались на ЖЭК. Вот. А уже ЖЭК там по инстанциям, куда и что, это его уже парафия. Благодаря нашему мэру, я так думаю, что сработали оперативно, технику дали, людей, и вот работают.
Злагодженість служб на Болгарській 12 – черговий приклад оперативної роботи міських комунальників. Зі своїм завданням вони справились на совість. Яніна Ясиневич, Катерина Чабан, Георгій Дячик.
З 2014 року за ініціативи мера Одеси у нашому місті вперше була розроблена і почала діяти програма з оновлення харчоблоків у школах та дитячих садочках. Лише торік позабюджетним коштом було капітально відремонтовано і замінено обладнання у семи харчоблоках. Як це було і про плани на майбутнє – далі у сюжеті.
Дитячий садок номер 112 на Заболотного 5. Цього року він відсвяткує своє 46-річчя. Востаннє харчоблок тут ремонтували років 30 тому. Сьогодні в рамках міської програми його відновили за рахунок коштів організації, яка постачає продукти харчування до закладу.
Этому учреждению больше 40 лет. И все, что здесь делалось, оно делалось практически капитально. Начиналось все с канализационных стоков, были полностью разрушены полы, проложены все новые коммуникации, сделаны трапы, сделаны все отводы.
Сделана новая подводка водопровода, ну и, соответственно, была, когда были сбиты стены и полностью все было оголено, была сделана новая проводка. После этого, когда было принято всеми разрешительными комиссиями, была положена плитка и, соответственно, было закуплено новое оборудование.
Нові плити, мийки, столи, витяжки, картоплечистка, 4 холодильника для окремого зберігання овочів, м'яса, молочної продукції – все це дозволяє істотно розширити і урізноманітнити меню дитячого харчування у садочку. Продукти, які завозять до установи, теж відповідають усім нормам і вимогам.
У нас готовят сотрудники сами, у нас это по штатному расписанию положено, у нас повар и шеф-повар. На сегодняшний день у нас очень хорошая питающая база. Продукты всегда очень качественные, хорошие, на высочайшем уровне. Всегда присутствует сертификат качества этих продуктов, потому что это основное. Всегда совпадают вся документация. В принципе, вот если вы посмотрите, вот у нас сейчас будет завоз продуктов, вы увидите, какие прекрасные у нас овощи, фрукты привозят в детский сад.
До речі, в Одесі, на відміну від багатьох міст України, учні молодшої школи харчуються за рахунок міського бюджету. А ось за харчування дошкільнят платять і батьки, і місто. До нового року це співвідношення було 50 на 50. Та після того, як у грудні 2014-го був прийнятий закон України щодо внесення змін до законодавчих актів, співвідношення змінилися і не на користь батьків.
Закон предполагает, что родители вносят не менее 60%. То есть это может быть 60, 70, 80, 90% от стоимости питания. Мы рассматривали вопрос, так какова же будет доля родителей в оплате за питание. Но Геннадий Леонидович сказал так: учитывая ситуацию, финансовые сложности в семьях, мы должны сделать максимально возможное для родителей и установили минимальную стоимость для родителей. Именно 60% вносят родители за питание.
Попри складнощі в Україні, капремонт харчоблоків в школах та дитсадках Одеси триває. Цього року спільно з фірмами-організаторами харчування влада планує обновити як мінімум 10 таких об'єктів.
Розуміти з півслова. Правоохоронці відпрацьовують злагодженість своїх дій. Підрозділи міліції, задіяні в охороні громадського порядку, пройшли інструктаж на Куликовому полі. Окрім міліціантів, берегти спокій одеситів будуть і активісти.
Сотні представників громадських формувань разом з півтисячною гвардією міліції вже півтора місяці несуть службу на вулицях Одеси. З метою більш ефективного забезпечення правопорядку для спільного загону правоохоронців провели роз'яснювальну роботу щодо профілактики попередження вуличної злочинності.
Задача ее – профилактика Терроризма на территории региона и в отношении жителей города и области. Есть определенные результаты, о них говорит статистика, есть задержание и оружия, и взрывчатых веществ. И самое главное, что мы фиксируем сегодня снижение практически в два раза количества преступлений, которые совершены на улице.
Підполковник міліції закликав правоохоронців бути уважними під час перевірки документів громадян, не нехтувати заходами особистої безпеки та бути вкрай обережними, а також роз'яснювати необхідність дотримання заходів особистої безпеки громадянам. Зазвичай такі інструктажі проводяться за місцями дислокації працівників органів внутрішніх справ, які виходять на патрулювання. Мета ж зведених інструктажів – показати міліціонерам, що вони не самотні у своїй діяльності та завжди можуть розраховувати на підтримку колег у будь-якій ситуації. У свою чергу Віктор Кузнєцов закликав громадян поставитися з розумінням до дій правоохоронних органів.
Я, пользуясь случаем, просил бы всех граждан отнестись с пониманием к тем милиционерам, которые к ним обращаются с той или иной служебной просьбой. Например, показать багажник автомобиля для досмотра или содержимое сумки.
Роман Семенов, Вікторія Руденко, Георгій Дячик.
Спокійних вам вихідних і порозуміння з міліцією. Залишайтеся на нашому каналі та якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції. Номер телефону зараз на вашому екрані. Побачимося вже у понеділок. На все добре.